Усіх вітаю! шістнадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року, місто Херсон. І вирішив я зробити трошки відео про те, як підготуватися до цвітіння. Це буде актуально у нас в місті Херсоні десь через недільку. Чому? Тому що ми підходимо до того моменту, коли буде квітнути виноград. Ну, десь через недільку масово вже буде, більш-менш. Що потрібно зробити? По-перше, там, де у вас грона, до грона треба прибрати у всі, от бачите, у мене гронка є ще тут. Тобто, оце прибираємо, оце теж прибираємо. Але вище, ось, бачите, пасинок який. Є сорти, які дуже гарно гонять пасинки. Тут ми робимо на один листочок. Це у мене сказка. Вона прес кажено, є у неї таке. Ось тут я вже, бачите, поприщіпував, який пасинок гоне, бачите, деревісніє. Ось, дивіться, трошки от пройшло три дні, десь я прогавив, і він вже двадцять сантиметрів. Отак треба. Раз. І йдемо по, по лозі, йдемо, бачимо ще один. І отак, все на один листочок. Пройдіться. Розкладіть виноград. Бачите, у мене раз між лозами ось такий, таке, така відстань. От рука, якщо ложиться сюди, значить нормально. Якщо буде дуже близько і рука не проходить, то дуже густо. Обов'язково прив'язати. От тут я, бачите, ще не прив'язував, буду зараз займатися. О, зараз на ту сторону вийдемо, я покажу дещо. Ай, де тут? О, ось. Так, я тут прикрутив, його прищепив. Ось, оп, рука проходить. Все, значить, відстань гарна і можна. Ось тут, після дощ, після дощів у нас пішли пасанки. Отак, усі пасанки. Отак. От раз. Чому оце треба прибирати? Тому що питательні вещества, які виділяє виноград, будуть йти на запилення і не будуть розходуватися на ось такі, на точки росту. Ось, бачите?
Є виноград у мене, ось тут зорінька, бачите? Зорінька. У зоріньки є деякі приколюшки. Так, вона дає нам більш-менш пасинок, але листя у, у тому сезоні я побачив, що вони не, не дуже прикривають грону. І є деякі місця, де я навіть отут на низу оставив от грона, а я на низу оставив листик, листочок. Але це тільки на зоріньки, тому що в прошлому році не хватало листя. Зараз, думаю, все буде гарно. Ось таке коротеньке відео я зробив. Навіть не коротеньке, майже п'ять хвилин. Але показати це потрібно, тому що ми підходимо до цвітіння. І перед цвітінням треба буде зробити першу обробку. Я вже зробив, тому що у мене на гібереліні вже цвіте, квітне. Так що, якось так. Ви поставте лайк, зробіть підписочку, за що я буду вам дуже-дуже вдячний. Вон, бачите, мої, мої соведучі. Ось один, другий запрятався у чесноку, бачите? А там ще сусідський, а от там ще сусідський бігає, біленький. Поставте нам всім лайк, зробіть підписочку, за що я буду дуже-дуже вдячний. І до зустрічі! Хай нам всім щастить. Крокуємо до перемоги, друзі.